Вітаю на каналі Коло Контролю. Ми продовжуємо працювати зі своєю дихальною системою за методом Стрельнікової. Сьогоднішня вправа «Великий маятник». Це комплексна вправа, яка поєднує в собі дві вправи. Насос, яку ми вже виконували, і обійми плечі. Давайте разом виконаємо цю вправу. Вихідне положення: ноги на ширині плечей, руки вільно звисають вниз. Ми робимо інтенсивний вдих через ніс, видих у нас неконтрольований. Ми робимо насос, вдих, видих неконтрольований, вдих, обійми плечі. Приготувались? Давайте зробимо перше коло. Перерва між колами чотири-шість секунд. Вільний вдих, видих. Приготувалися. Починаємо друге коло. Легке запаморочення – це нормально при виконанні дихальних практик. Підійміть руки догори, трішечки їх потрясіть, і запаморочення відійде. Вільний вдих, видих. І починаємо третє коло. Відчуйте, як енергія і тепло наповнює ваше тіло. Рекомендую виконувати цю практику кожного дня. Якщо ви вже давно практикуєте дихальні практики і вісім вдихів для вас мало, можете збільшувати кількість вдихів. Починаємо з восьми, потім шістнадцять, ну і максимальна кількість вдихів в одному колі тридцять два. Відпочинок між колами так і залишається чотири-шість секунд. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Діліться цим відео зі своїми друзями, батьками, робіть дихальні практики зі своїми дітьми. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні заняття. І пам'ятайте, вільне дихання – це ключ до вашого здоров'я. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, бережіть себе. Па-па!